Вітаю тебе. Знайди спокійне місце, де тебе ніхто не потурбує. Сядь або ляж так, щоб тіло було максимально зручно. Закрий очі, вдихни глибоко і повільно видихни. Зверни увагу на своє дихання. Вдих, тіло наповнюється свіжістю. Видих, тіло відпускає втому. Відчуй, як важчають руки, як розслабляються плечі, як теплом наповнюються груди і живіт. Все тіло відпочиває. Уяви, що хвиля м'якого світла проходить крізь тебе зверху донизу. Вона заспокоює, розкриває і готує простір для нових почуттів. Уяви двері перед собою. На цих дверях напис «Моя справжня цінність». Зроби глибокий вдих і відчини їх.
Ти входиш у простір, де немає критики, немає сумнівів чи страху. Є лише правда про тебе. Яка вона? Правда. Відчуй у центрі грудей тепле світло. Це твоя справжня цінність. І воно завжди було з тобою. Воно не залежить від чужих слів, думок чи оцінок. Подумка, повторюй за мною. Я достатня. Я цінна вже зараз. Моя цінність від природи. Я заслуговую любові та поваги.
Я приймаю свою силу та унікальність. І з кожним таким повтором світло всередині стає яскравішим. І відчуй, як воно поширюється і наповнює тебе впевненістю та глибиною.
Уяви себе у майбутньому, впевнено, спокійно, випромінюючи гідність. Ти дивишся вперед із ясними очима. Твої кроки легкі і водночасно сильні. Люди відчувають твою енергію і поважають тебе. А ти знаєш, справжня цінність завжди в тобі була, є і буде. Вдих, і ця майбутня версія зливається з тобою теперішньою. Видих. Ти відчуваєш, як впевненість стає частиною твоєї сутності.
Зроби кілька глибоких вдихів та видихів. Подихай. І дуже повільно поверни увагу до тіла. Відчуй руки, ноги, шкіру обличчя. Відчуй важкість свого тіла, звуки в кімнаті та поза кімнатою, звуки на вулиці, температуру поміщення. Зроби глибокий вдих і видих. І повтори. Я цінна. Я достатня. Я люблю і поважаю себе. Коли будеш готова, не поспішаючи, даючи собі весь потрібний час, повільно відкрий очі. Подивись навколо себе, не поспішай. Відчуй, як у тобі залишилась легкість, впевненість і тепло. Тепер це з тобою. Я бажаю тобі прекрасного дня, вечора, ранку. Якщо тобі сподобалась медитація, не забудь поставити лайк.